Раді повідомити вам нашу новину. Хаб в місті Харків за адресою Каденюка, 23 знову відкрив свої двері завдяки підтримці нашого партнера «Diaconia».
Дуже раді, що хаб знову відкрився. Чекали з нетерпінням відкриття. Дитина рахувала дні, коли вже зустрінеться зі своїми друзями тут, бо дуже складно сьогодні, коли садочки закриті, у дітей мало спілкування. Вони з нетерпінням чекають спілкування з дітьми та з вихователями.
Вже від сьогодні ми приймаємо маленьких гостей. На діток чекають яскраві емоції, нові знання з англійської мови, психологічна допомога, аніматор, творчі майстер-класи та багато іншого.
Ми дуже раді, що хаб знову відкрився. Наші діти дуже люблять до нього ходити. Дякуємо, що ви знову відкрились.
Запрошуємо всіх бажаючих, будемо раді бачити вас та ваших діток.